І зараз будемо говорити про ситуацію на Каховській ГЕС, а також на Херсонщині і взагалі, що з українськими ГЕС, чи вони в безпеці. З нами Ігор Сирота, генеральний директор акціонерного товариства «Ukrhydroenergo». Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігорю, власне, розкажіть оперативну інформацію, що з Каховським водосховищем, що з водою на Херсонщині, як в інших регіонах.
Ну, так як ми вже після вчора втратили всі вимірювальні пристрої по Каховці, ну, ми знаходимо інший спосіб, щоб приблизно підраховувати спрацювання Каховського водосховища. На сьогодні ми бачимо приблизно, приблизно, хотів би сказати, що це не більше, ніж вісім метрів Каховського водосховища. Воно дещо сповільнюється, ну і будемо надіятися, що ми втримаємося на якійсь більш позитивній відмітці, тобто до сім, до шести-семи метрів, щоб не уходити нижче критичного рівня, тобто до трьох метрів, коли буде тільки, тільки в створі, в руслі самого Дніпра, старого Дніпра в руслі. Це буде...
Якщо, якщо, може, якщо може бути найгірший варіант і, і ця відмітка знизиться до того мінімального рівня, тоді що?
Так, так. Ну, якщо ми залишимося на відмітці сім метрів, то після першого паводку, який буде весною, ми можемо набрати цю необхідну кількість води в Каховське водосховище, ну, після побудови перемички, про яку я говорю, до цієї відмітки вище дванадцять сімдесят п'ять, для того, щоб могли всі міста, які мали водозабір до аварії на Кахов, на Каховський ГЕС, щоб могли споживати воду. І для нас це в першу чергу головне завдання.
Але перемичка, побудова перемички можлива лише після деокупації.
Лише після деокупації, ну ми це швидко зробимо. Ми це зробимо до, за буквально два-три місяці, ми зробимо перемичку, і ми, нам головне встигнути все це зробити до паводку, коли буде паводок, щоб ми могли максимально набрати Каховське водосховище.
Те, що ви зробите, побудуєте перемичку швидко, це зрозуміло. Те, що наші Збройні сили, звичайно, виганяють окупантів, ми також вдячні їм і допомагаємо їм з усіх сил, але деколи окупанти кидають всі сили, а в них їх значно більше на те, щоб, щоб не, українці не відбивали свої землі. Тому все залежить від того, як рухатиметься фронт і яка буде ситуація на фронті.
Ми віримо, що буде динамічно рухатися.
Дай Боже, що зараз відбувається в Криму у зв'язку з тим, що підірвано Каховську ГЕС росіянами?
Ну, в них буде все відбуватися те саме, що в них відбувалося до двадцять другого лютого дві тисячі, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. От, і у них цей самий сценарій буде повторюватися, тому що вони після цього, як тільки вони захопили Каховську станцію і це побережжя, вони в першу чергу, що зробили, це е, розібрали, підірвали, демонтували цю загорожу, яка зупиняла воду на Кримський канал. Ну, на сьогоднішній день у них води точно не буде до паводку.
До пау, тобто, тобто знову чекати весь рік, фактично, так?
А то й пізніше. Звичайно, звичайно. У них буде, я ж говорю, буде ця сама історія, що була до того.
Е, а коли вони закладали вибухівку, вони, в принципі, розглядали цей сценарій, що Крим залишиться без водопостачання?
А мені здається, що вони і інші сценарії розглядали, що вони залишаться і без Криму. І тому для них не так важливо було. Тому і для них було важливо, щоб якнайпізніше програти цю, скажімо, цю битву. Так? І тому абсолютно, я більш ніж переконаний, якщо б вони думали про Крим, то вони б точно не взривали Каховського водосховища. Це ж можна було зробити більш фахово, можна було просто відкрити затвори, затопити, потім прикрити і підтоплювати постійно, не давати можливості, ну, скажімо, були інші технічні рішення, які би не несли такої катастрофічного наслідку. Але мені здається, що для них цинічно все після себе, повірте мені, вони будуть залишати після себе те, що вони залишили в наших містах, і ми вже це побачили. Тому вони цинічно підірвали станцію, просто розуміючи, що вони не зможуть її контролювати більше, і просто щоб нам залишити після, ну, скажімо, руїни. Вони це успішно роблять.
Якщо е, буде деокуповано м, частину Херсонщини, де розташована Каховська ГЕС, якщо буде побудована ця перемичка, набереться необхідний рівень води, наскільки все може повернутися на круги своя? Чи буде все так, як було до підриву, чи, чи так уже не буде?
Ну, ми зобов'язані зробити все для того, щоб повернутися до того, як було до підриву, так? Тому що, дивіться, ми розуміємо, які наслідки для, має для регіону, для майже, ну, чотирьох областей.
для водопостачання. Це і Херсонська область, і Запорізька область, і Дніпровська область, Миколаївська. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Вода і питна, і технічна, і для сільського господарства. Ми будемо бачити, як люди страждають від цього. І тому це в першу чергу треба забезпечувати людей. Ну і друге питання, звичайно, що потрібно відбудовувати станцію, тому що вона, ну, скажімо, потрібна для того, щоб регулювати і буде в Криму і Миколаєві динамічно розвивалися альтернативні джерела енергії, вони будуть теж динамічно розвиватися, і їм потрібно будуть регулюючі потужності, і саме ця станція потрібна буде для південного цього саме краю.
Чи вже якісь ведуться розрахунки, скільки коштуватиме побудова цієї перемички і взагалі відновлення роботи нормальної ГЕС?
Ой, ви знаєте, мені здається, що це зарано прив'язуватися будь-яких цифр. Ну, ми ж, я ж, наприклад, озвучував цифру, що мільярд євро – це станція. Ну, це ми розуміємо, тому що є, ми в світі бачимо, скільки коштує побудувати мегаватт, і якщо шістсот мегаватт станцію там побудувати, це півтора тисячі, мінімум півтора тисячі. Тому ми виходимо приблизно на там мільярд євро. Але ми точно не знаємо, ще не маємо, ми робимо розрахунки по перемичці, скільки буде коштувати перемичка, скільки буде коштувати демонтаж. Ми ж не знаємо, що там, наскільки був потужний вибух внизу, і що там залишилося, і що потрібно буде, і як демонтувати. Ми собі ставимо, ну, скажімо, за таку мету, що протягом року здемонтувати станцію, тобто перекрити перемичками в першу чергу, а потім е- зробити будівельний майданчик, демонтувати станцію. Ви ж розумієте, що потрібна буде експертиза, е- і я більш ніж переконаний, що буде міжнародна експертиза, щоб доказати, що це був терористичний акт, що це була підірвана станція. Ось, і це теж буде займати час. А потім п'ять років, щоб побудувати виключну станцію. Але паралельно треба буде будувати і шляхопровід, і там залізнична колія, газопровід, водопровід. Це складна інженерна конструкція, яку, на яку потрібно буде потратити років п'ять, і це треба буде працювати так, як я завжди говорю, двадцять чотири на сім.
Пане Ігорю, напередодні, раніше, десь так в жовтні, в листопаді, тоді, коли росіяни там уже закладали вибухівку, тоді велися розмови, чи можуть вони підірвати, і тоді говорилося про те, що Каховська ГЕС, гребля збудована так, що ну, навіть якщо буде ядерний удар, то вона його має витримати, але тим не менше, тим не менше сталося те, що сталося. Власне, коли відбудеться ремонт, якщо все буде добре, чи після того ремонту, після оновлення, чи можуть повторитися якісь такі ситуації, якщо, не дай Бог, росіяни знову окупують цю частину України?
Ну, дивіться, щоб зруйнувати таку станцію ззовні, ну це практично неможливо. Це потрібен ядерний удар. Це потрібно дуже багато вибухівки кілотонами скидувати в одне, в одне місце. Це нереально. Е, звичайно, те, що вони зробили, це коли замінувати її всередині і завести там сотні і сотні кілограм вибухівки, і одночасно підривати, і розуміючи, де краще підло-, де закласти цю вибухівку, як підірвати. Більше ж переконаний, що їх консультували в цьому напрямку, і я думаю, що і проєктанти, і, скажімо, технічний персонал. Ось, і тому таку станцію це не просто, це не за день, не за два, це ні, не, не потрібно слухати, що там може забігти якась диверсійна група, і вони швидко. Вони цього не зроблять. Це потрібно десятки днів, щоб це зробити. Розумієте? Тому е, будь-що можна підірвати, будь-що, і атомну станцію можна підірвати, і гідро підірвати, ну, скажімо, якщо задатися такою метою, але це потрібен час. Це не можна зробити отак, знаєте, взяли там, говориш, там ракетою чи ще що-небудь. Ну, вони почали ці наративи, що там під розмиви, підмиви. Це все просто розуміючи, увести е, увагу людей і суспільства в сторону, а не саме на сконцентруватися на тому, що є. Тому що дати оцінку, що відбулося, звичайно, це є вузьке коло фахівців, які можуть дати оцінку. А все, що вони розказують і говорять, це, ну, скажімо, на загал для людей посіяти паніку, розказати, під сумнів поставити. Оце їхнє завдання, і вони, ну, часом досягають цього результату.
Тобто їхні погрози про те, що, як вони там казали, давайте ще Київську ГЕС в отместку за Шебекіно, вони, вони просто погрози, просто аби поговорити в своїх студіях, просто аби полякати нас.
Ну, ну, подивіться, ну хто погрожує? Ну це недорозвинуті люди, які просто взагалі нічого не знають. Вони просто їм все одно, що говорити. Вони просто, от вони виходять на ефір, та й говорять все, що попало. Вони все можуть погрожувати, вони вже Вашингтон, вони Брюссель, вони Лондон, вони все змивають, тільки Бахмут брали рік. От і все. Тому це все їхні погрози і не більше. І це нагнітання істерії, ну і, звичайно, тішити їхній народ, які вони всемогучі і як всіх їх бояться. Це просто, ну, слова і не більше.
Дякую, пане Ігорю, за те, що розповіли про всілякі можливі сценарії. Ігор Сирота, генеральний директор акціонерного товариства «Ukrhydroenergo».